Привіт, малята! Я Земля. Всі люди, звірі живуть на мені. Я дуже люблю людей, я дуже люблю звірів, я люблю природу. Я дбаю про вас, даю вам повітря, воду, землю. Я є великим будинком для людей. Я оберігаю вас від холодного, холодного космосу. Дітки, розгляньте, будь ласка, мене. Подивіться, якої я форми, які кольори ви бачите на мені. Сині ділянки – це вода. А де є вода на землі? Так, це моря, річки, озера. А зелений колір – це суша, там, де проживають люди, тварини, там, де росте дуже багато рослин. Але недавно я захворіла такою хворобою, яка називається сміття. Чим більше сміття на мені, тим більше я себе гірше почуваю і не можу дарувати людям, тваринам так багато свіжого повітря, чистої води. Багато людей не розуміють, що я є домівкою для них, і не поважають, розкидають сміття, не прибирають за собою, забруднюють річки, озера і повітря. Від цього страждають дуже багато звірів. А також ви, люди, теж від цього дуже страждаєте. Чим більше забруднюється повітря, тим більше у мене піднімається температура, висихають моря, озера, річки, немає води. Є люди, які зрубують ліси, а завдяки деревам ми дихаємо киснем. Але є люди, які розуміють, що якщо я, планета, буду здорова, то й всі жителі планети будуть здоровіші. Ці люди насаджують ліси, прибирають парки від пластику, прибирають ліси від сміття.
Виловлюють сміття з морів, вода стає чистішою. Турбуються про мене, як можуть. І я таких людей люблю і дуже вдячна їм. Дітки, а ви як вважаєте, потрібно турбуватися про мене? А як ти можеш потурбуватися про мене? Так, не палити сміття і листя восени, не викидати сміття в лісах, полях, не забруднювати річки, озера, посадити як можна більше дерев, як можна більше приймати участь в екологічних прибираннях. Запам'ятай, здорова планета – здорова людина. Дякую, дітки, мені набагато краще. Я вірю, що ви виростете екологічно вихованими людьми. Дякую вам, до побачення!